Особливі речі, які сказали Максиму за таку пасулю під перший гол.
О, так, сказав. Він дійсно побачив моє забігання ще спочатку з нашої половини поля. Тому так, я віддячив його. Це був, звісно, прекрасний пас.
На зборах 4 гри зіграли, ми 4 програли, але грали дуже гарними сильнішими командами першої ліги і прем'єр-ліги. Ну, не забили ні одного гола. Ну, дай Боже, щоб ми так далі прогресували. От забиваємо зараз, і це як би приємно для нас.
Дуже приємно забивати голи. Я довго це чекав. Очень довго не получалось забивати мені. В прошлой команді, но хоч здесь я почав забивати. Ну, ми дуже раді, що зараз гарно все складається, що ми перемагаємо. Будемо намагатися рухатись далі.
Головне самовіддача, те, там, з чим ми працювали, з гравцями говорили весь минулий сезон, так само і в цьому сезоні. Головне самовіддача кожного гравця на кожному клаптику поля, що відпрацьовували і за себе, і підстраховку включали для партнерів, і тоді буде результат.
Да, Майтак молодець. Я думаю, що, моя думка, що це буде прогресувати цей хлопчина, набирає і в вісі, як говориться, і в стабільності грати. Хлопець допоможе ще нам.
Дуже дуже хороша команда. Мені сподобалось. Ми розбирали цю команду, і хороша команда, і дуже хороший тренерський штаб. Поэтому могу пожелать только удачи и выполнения поставленных целей.
Для всього сезону, щоб так грати, і головне мати такий результат, протягом всього сезону треба ще посилювати гру, і треба награвати комбінації, треба збільшувати обороноздатність команди. Потрібно також ще і декілька гравців, щоб нових вони влилися в команду.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.